Вас вітає вихователь молодшої групи Леонова Лілія Валентинівна. Сьогодні ми проведемо заняття з розвитку мовлення, спостереження за кішкою. Доброго ранку, дітки! Сьогодні я йшла в дитячий садок і знайшла ось таку торбинку. Як ви гадаєте, хто в неї сховався? А для того, щоб дізнатися, потрібно відгадати загадку. І вусата, і хвостата, ця тваринка волохата, любить рибу, любить м'ясо і облизується ласо. Так, дітки, це кішка. Ось дивіться, яка вона гарненька. Давайте привітаємося з нею. Доброго ранку, киця! А як тебе звуть? Це кішка Муся. Вона прийшла до нас у садочок. Дітки, що є у кішечки на голові? Давайте розглянемо. Ось вушки, вусики, оченята, ніс та ротик. А що є у неї на тулубі? Подивіться, лапки, хвіст. А якого кольору в неї оченятка, дітки? Ось дивіться, вони зелені. А якого кольору в нашої кішки Мурки шерсть? Так, вона біленька та сіренька, тому наша кішка смугаста. А який в неї хвостик, дітки, подивіться. Він довгий і пухнастий. А кішечка наша когось шукає. Її дітки десь поділись. А як кішечка кличе своє кошеня?
Мяу! Давайте допоможемо їй відшукати своє кошеня. Ми зараз із вами будемо кішечками і покличемо маленьких кошеняток. Давайте разом із вами. Мяу! Мяу! А ось і кошенятко прибігло на наш поголос. І кішечка тепер заспокоїлась. Вона дуже зраділа зустрічі зі своїм кошенятком. Дітки, я розповім нашій кішечці віршик, а ви разом із нею послухайте. Є у мене киця Мурка, дуже мудра кішка. Тільки скажеш замазурка, умивається хоч трішки, а синок її Васько муркне: мила нене, поки вип'ю молоко, вмийся ти за мене. Дітки, киці дуже сподобався віршик, та їй час іти. І вона прощається з вами. До нових зустрічей!